Не треба боятися великих витрат, треба боятися маленьких доходів. Так казав найбагатша людина в історії Джон Рокфеллер. Хтось вважає його еталоном бізнесу, а хтось абсолютним злом. Сьогодні ми поговоримо про цю людину, яка пообіцяла собі заробити 100 тисяч доларів та прожити 100 років. Майже все йому вдалося. Це той випадок, коли людина з нуля за одне життя стала найбагатшою людиною в історії, почавши свій шлях підприємця з 7 років. А в 13 він вже видавав свій перший займ під відсотки. При цьому він часто носив одні й ті самі костюми, його найулюбленішою стравою був хліб та молоко, любив гольф та катання на велосипеді, платив гроші своїм дітям з самого дитинства за точіння карандашів, прополку огороду, за відмову від конфет. Це, мабуть, він взяв від свого батька. З самого дитинства він навчав їх знати ціну грошам, та у кожної дитини була книга обліку доходів та витрат. Він став монополістом, і уряд заставив його роздробити на 34 фірми створену їм компанію. Можна сказати, що завдяки йому і з'явилися антимонопольні комітети. Він займався благодійністю з першого дня, як почав працювати, та витратив на благодійність 550 мільйонів доларів. На його гроші побудували навіть два університети. Тож давайте почнемо з самого початку та детальніше. Та як завжди, саме цікаве буде у кінці. Контент буде дуже потужний. А починаємо, як завжди, з головних новин на сьогодні. Путлер, ви знаєте хто, кацапи лохи, все буде Україна. Підтримуємо український ютуб та український контент лайками та коментами. За підписку та колокол буду дуже вдячний особисто. Джон Девісон Рокфеллер народився 8 липня 1839 року, Річфорд, штат Нью-Йорк. Неофіційно вважається найбагатшою людиною новітньої епохи, перший в світі доларовий мільярдер. Також один з найбагатших людей усіх часів. Рокфеллер був другою дитиною з шести дітей у сім'ї протестантів Вільяма і Евері Рокфеллера. Його батько був спочатку лісорубом, а потім мандрівним торговцем, який називав себе ботанічним доктором, який продавав різні еліксири і рідко бував вдома. Потім його викрили, що він трохи обманює людей, та він взагалі втік з країни. Але саме ті навики, як торгувати, як рахувати та заробляти гроші, Джон взяв саме від батька. Еліза, мати Джона, тримала на собі господарство, була дуже побожною баптисткою і часто бідувала, оскільки чоловік постійно був відсутній на тривалі періоди часу, і їй постійно доводилось економити на всьому. Коли Джону виповнилось 7 років, він заробив свої перші гроші. Спочатку він купив цукерки у пакетах, а потім їх перепродував, запаковуючи їх поштучно, навіть своїм родичам. Потім він купував та вирощував індичок, які успішно продавав. Всі кошти він збирав та записував свої доходи та витрати у своїй книзі обліку. Трохи розібравшись у бізнесі, він зайняв сусіду $50 під відсотки. Здавалося б, нічого особливого, але це було у 13 років. Погодьтесь, не дуже багато людей зараз заробляють в такому віці хоч якісь гроші, не те, щоб займи давати під відсотки. Далі він вступив до коледжу, де викладали бухгалтерію та комерцію. В нього була дивна мрія для маленького хлопчика – стати бухгалтером. Коли він навчався, йому прийшла геніальна ідея, яка зараз далеко не кожному любителю протирати штані приходить. Він замислився, а навіщо витрачати час на навчання декілька років, коли є курси, де навчають тому самому за 3 місяці. Звичайно, він покинув коледж та пішов на курси. Після закінчення курсів він влаштувався на роботу помічником бухгалтера у контору, яка займалась нерухомістю та морськими перевезеннями.
Він швидко виріс до бухгалтера, бо дуже добре виконував свою роботу та приносив доволі непогані прибутки компанії. Але тут зіграла жадність його роботодавців. Вони вирішили трохи зекономити на молодому робітнику та платили йому $600, що на той час було дуже непоганими грошима. Але його попередньому працівнику вони платили $2000. Звичайно, це обурило Джона, і він звільнився. Це була його перша та остання робота на дядю. Тоді він саме і дізнався про те, як можна робити махінації на залізничних перевезеннях, але до цього ще дойдемо. В нього були заощадження у розмірі $800 та жага щось замутити. І тут з'являється Джон Моріс Кларк, знайомий Джона ще з давніх давен, який шукав партнера для відкриття компанії з капіталом в $2000. Джон займає гроші у свого батька, що саме цікаве, батько займає, але під відсотки. Так вони відкривають компанію Кларк і Рочестер, яка торгувала майже всім – м'ясом, сіном, бумагою та ще багато чим. Потім почалась громадянська війна, багато компаній закрилися, але Рокфеллер тільки набирав оберти, і в нього було дуже багато замовлень від армії. Тоді і з'явився цей вислів: гроші не пахнуть, ходять багато слухів, що він постачав свої товари обом сторонам, але є й такі, що йому вистачало замовлень лише з однієї сторони. Якщо ще дивишся це мотивуюче відео, зроби добру справу, постав на паузу та підтримай канал підпискою. Та мене замотивуєш на нові відоси. Я начебто непогано рухаюсь, канал зростає, бачу позитивні коменти. У кінці відео залишу посилання на ще декілька потужних мотивуючих історій про людей, які створили мільярдні компанії з нуля. Ну а ми повертаємося до Джона Рокфеллера. Компанія дуже зростала, та партнери почали думати, куди можна вкластися. Наприкінці 1850-х, початку 60-х нафта була чимось незрозумілим, але швидко почала набирати оберти, та її видобували всі, хто хотів заробити. Її тільки почали видобувати та розуміти, що з нею робити. У той час почали набирати оберти гасові лампи, що саме і сприяло попиту на сировину для гасу – нафту. В цей час Рокфеллер знайомиться з хіміком Семюелем Ендрюсом, який займається питанням переробки нафти, і був переконаний в перспективі гасу як засобу для освітлення. Треба сказати, що газ Рокфеллера був дійсно високої якості. Рокфеллера зацікавило повідомлення про родовище нафти, виявлене Едвіном Дрейком у 1859 році. Спільні інтереси згуртували Ендрюса і Рокфеллера, і вони на паритетних посадах з компанією Кларка заснували нову нафтову компанію Ендрюс і Кларк. Партнери заклали в Клівленді нафтопереробний завод Флетс. Транспортували нафту і готову продукцію залізницею. У 1870 році Рокфеллер заснував компанію Standard Oil. До речі, на каналі є відео про Говарда Х'юза, божевільного мільярдера, який знімав кіно, будував літаки та постійно влаштовував феєричні тусовки з голлівудськими зірками. Але він був не з бідної сім'ї, його батько якраз створив та запатентував бурові для нафтових вишок. І Говард ці гроші просто не встигав витрачати. Посилання на відео зараз з'явиться, а ми повертаємося до Рокфеллера.
На початку своєї діяльності майбутній мільярдер помітив, що весь нафтовий бізнес являє собою якусь сумбурну машину. Він зрозумів, що лише навівши порядок у роботі, можна буде думати про якийсь комерційний успіх. Цим він і займається з партнером. Для початку був створений статут фірми. Для того, щоб мотивувати співробітників, Рокфеллер на перших порах вирішив відмовитись від заробітної плати, а замість цього винагороджував робітників акціями компанії. Він вважав, що завдяки цьому вони будуть активніше працювати, адже будуть вважати себе частиною компанії. Так їх кінцевий дохід буде залежати від успішності бізнесу. Ціни на нафту були шалені, і багато хто вважав, що треба робити побільше грошей, бо скоро все це рухне. Такої думки був його партнер, але Джон підійшов до справи дуже серйозно. На відміну від своїх конкурентів, він вижимав по максимуму та не викидав відходи та виробляв парафін, вазелин, мазут та все, що приносило прибутки. Він знав, що скоро буде криза та ціни підуть донизу. Так і сталося, було стільки газу, що він просто став нікому не потрібен, і підприємці просто понижали ціну та банкрутували. Так Рокфеллер починає свою монополію та знищувати своїх конкурентів, без якихось там рейдерських захватів, а чіткому плану просто скуповував ці банкрутілі компанії за безцінь. Така стратегія не подобалась багатьом американцям. Рокфеллер домовився із залізничними компаніями про регулювання транспортних цін. Таким чином, Standard Oil отримала нижчі ціни, ніж у конкурентів. За перевезення бочки нафти вони платили 10 центів, тоді як конкуренти 35 центів. Причому у різниці в 25 центів з кожної бочки компанія Рокфеллера також отримала дохід. Конкуренти не могли йому протистояти. Рокфеллер поставив їх перед вибором – об'єднання з ним або розорення. Більшість компаній-конкурентів надала перевагу входженню до складу Standard Oil в обмін на частку акцій. Це якраз про ті махінації з залізницею, про які я казав раніше. Але все ж таки суспільство обурилось, було розслідування та знижки все ж таки відмінили. Так Рокфеллер перший раз потрапив на шпальти газет не у кращому вигляді. Хоча він так і не признав, що в цій махінації було щось погане, і всі начебто в плюсі від такої комбінації. Взагалі монополія – це круто. Та його це не зупиняло, та він продовжував скуповувати компанії, поки ціни не стабілізувалися і конкуренти не очухали, що взагалі коїться. Вже до 1880 року, завдяки численним дрібним і середнім злиттям, в руках Рокфеллера було зосереджено 95% нафтовидобутку Америки. Ставши монополістом, Standard Oil підняли ціни і стали найбільшою компанією у світі того часу. Так він ще не досяг 40 років створив найбільшу монополію у світі. Через 10 років закон Шермана проти монополії зажадав розділити Standard Oil. Після цього Рокфеллер роздробив бізнес на 34 дрібних компанії і у всіх з них зберіг контрольний пакет, при цьому збільшивши капітал. Практично всі великі американські нафтові компанії були саме від Standard Oil. Крім нафтових компаній, у Джона в володінні було 6 пароплавств, 9 банків, 9 фірм з продажу нерухомості, 16 залізничних та 6 сталелитевих компаній та 3 апельсинові гаї. Його звинувачують в тому, що він все захопив якимось нечесним способом та через якісь подкупи створив монополію. Але насправді ж це було дуже давно і тоді ще не було якихось антимонопольних комітетів, та він просто створює успішний та ідеальний на його погляд бізнес.
Та ніхто навіть не уявляв, що цілий сектор економіки міг опинитися в руках однієї людини. Але він це зробив, і лише це вже робить його дійсно генієм бізнесу. І ці комітети з'явились лише через 10 років після того, як він володів усім, як я казав вже раніше. Кажуть, що коли почалися ці розслідування, він якраз і захворів, та потім так страшнувато і виглядав. А тепер давайте поговоримо про те, що він зробив за межами монополії – благодійність. Як я казав раніше, він віддавав 10% з самого початку, як тільки почав заробляти гроші. Він допомагав бідним, жертвував церкві, він був проти рабства та викуповував рабів. А коли вже пішов на відпочинок, розгорнувся по повній. Але він завжди казав, не треба давати людині рибу, краще дати їй вудочку, щоб вона здобула собі рибу, та завжди допомагав тим, хто згодом зможе собі допомогти без нього. Він вкладав гроші в освіту, медицину та науку і побудував два універи в Чикаго та Нью-Йорку, обидва досі працюють. Поговорюють, що він роздав 550 мільйонів доларів. Його син ніколи не займався нафтою та посвятив все своє життя благодійності. У 1935 році, коли Рокфеллерові виповнилось 96 років, страхова компанія надіслала йому чек на 5 мільйонів. Це був перший випадок за всю історію фірми. За статистикою, до такого віку доживає тільки одна людина зі 100 тисяч. Рокфеллер хотів дожити до 100 років, але 23 травня 1937 року у віці 97 років він помер від серцевого нападу. Що для себе виділити, вирішуйте самі. Яким він був, вирішуйте самі. Для мене він людина, у якої дійсно можливо повчитися. Обов'язково подивіться відео, посилання на які ви зараз бачите. Обов'язковим про його 12 правил. Якщо контент сподобався, то не забудьте зробити всі ютубівські справи. Підписка, колокол та комент. Мене це дуже замотивує на нові відео. Та я розумію, що рухаюсь у вірному напрямку. Ну а я пішов шукати новий мотивуючий контент. До скорого, друже!